Рейтинг проросійських сил в цих всіх країнах. А це означатиме, що вони без бою мають здатися. І я хочу теж одну річ сказати. Ми ж маємо розуміти, що відбувається з тими, хто здався. Їх направляють на війну з тими, хто не здався. Це не означає, що вони собі можуть отримати мир. Ну от подивіться, що відбувається з нашими нещасними співвітчизниками на окупованих територіях. Їх же мобілізують в російську армію і використовують як гарматне м'ясо у війні проти власних співвітчизників. Уявіть собі на хвилину, що Росія анексувала Казахстан, навіть без війни. Що завтра буде з громадянами цієї країни? Їх візьмуть в російську армію, пошлють там воювати з тією державою, яка не захоче бути під російською владою, з тією ж Україною. Як зараз женуть на український фронт бурятів, тувинців, чеченців, всі ці народи, які були свого часу поневолені Російською імперією. Оце доля будь-якого народу, який захоче бути в єдності державній з Російською Федерацією. Я тому весь час і кажу, ми можемо вибратися з цієї пастки російської тільки всі разом. Тільки солідарність колишніх республік Радянського Союзу може дозволити нам запобігти, перервати цей ланцюг смерті, який був запрограмований ще у 1991 році.